Стартовий склад України на матчі з Боснією. Наш прогноз. У цьому матчі одразу чотири позиції, які ну дуже важко виокремити.
Четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
Але спершу про очевидне. Пара центрбеків Матвієнко, Забарний, ліворуч Миколенко, справа Конопля. Центр поля без жодних сумнівів Зінченко та Судаков, лівий вінгер Мудрик. А тепер до дискусійних позицій. Голкіпер одразу три рівноцінних претенденти: Лунін, Трубін та Бущан. Мій вибір — воротар Реала, у якого просто космічний прогрес у цьому сезоні. В опорній зоні без Степаненка є два варіанти: досвідчений Сидорчук або ж дебютант Бражко. Тут віддаємо перевагу молодості. Правий вінгер. Не думаю, що Циганков готовий на весь матч, а тому справа у старті гратиме Зубков. І лінія атаки Довбик чи Яремчук. Хоча у Артема затяжна серія у вісім матчів без голів, але думаю, саме його Ребров обере у стартовому складі. А кого не вистачає на ваш погляд? Ставте лайк, підписуйтесь та напишіть у коментарях.